Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас невеликий урок, майстер-клас, показати типові признаки хвороби в транзитах. Як ми можемо це побачити? Признаків не дуже багато, вони дійсно типові, найбільш розповсюджені, але це не означає, що вони єдині. Різні халепи зі здоров'ям можуть трапитися і на інших показниках, але хоча б один із цих п'ятьох, з якими я вас зараз познайомлю, він, думаю, впевнена, буде у натальній карті людини, точніше, прогностичній транзитній карті людини. Що хочу сказати? Спершу трошки теорії про те, що таке хвороба в очах астрології і яку саме хворобу ми можемо побачити. Взагалі, подія в астрології і хвороба також – це те, що змінює життя людини, додає нового настрою, нового ритму, нового вайбу, коли життя йде не так, як до того. Тобто, якщо це хвороба, то вона має бути більш такою вагомою для того, щоб ми побачили її в прогнозі. Це не означає, що це завжди має бути щось кардинальне, що змінює ваше життя на до і після, в жодному разі ні, але все залежить від того, як проживе ця людина і що буде потім. Наприклад, моя історія, мені колись видалили зуба, це було взагалі за 15 секунд, моє життя не змінювалося до, моє життя не змінювалося після, це трапилося за півдня, вранці в мене зуб заболів, в обід я пішла в лікарню, на вечір його в мене вже не було, все. Тобто таку подію не видно в транзитах. Але якби я мучилася там півроку, він мене довго болів, я пішла раз, мені сказали там неможливо, ідіть, прийдіть знову, мені там різали щоку, вирізали щось, от тоді так, таке було би видно. Тобто це має бути якась подія, яка більш цікавіша, ніж просто звичайне те, що із вами відбувається. Так от, поки розказую просто поки типові ознаки хвороби в транзитах і далі маю для вас три практичних приклади. Перше, що ми звертаємо увагу, це враження першого дому, бажано злою планетою. Що таке враження? Це коли по першому дому іде якась не дуже хороша планета, коли вона має, або коли є аспект до управителя першого дому від не дуже хорошої планети, або до асценденту, або до планети в першому домі. Другий нюанс – це враження сонця і або місяця якимись теж важкими, нехорошими планетами, але чим більше я практикую, тим більше я бачу, що не обов'язково планети мають бути важкі і нехороші, інколи там чогось лайтового достатньо. Враження сонця і місяця. Третій пунктик – це активність шостого дому і як обов'язково більше звертаємо уваги, якщо це активність на перший дом, на сонце і на місяць.
В кожній карті управитель шостого дому, от якщо він робить аспекти на сонце, робить аспекти на місяць, робить аспект на управителя першого дому, або планету, яка стоїть в першому домі, або на сам асцендент, для нас це дзвіночок. Планети по шостому дому, особливо шкідники, тобто якщо в цей транзитний період в шостому домі ми маємо скупчення чого-небудь. І планети по 12-му домі або в аспекті із управителем 12-го дому. Тут є нюанс. 12-й дом – це не сама хвороба і не завжди це хвороба. Це показник до того, що людина буде знаходити в ізоляції, але може хворіти родич, можуть бути ще якісь причини, але, звичайно, це плюсик до хвороби. Тобто, або коли планети йдуть по 12-му дому, або коли мають аспект із управителем 12-го дому, або коли він там теж щось там робить до першого дому і до особистих планет. Тобто база, яку ми пам'ятаємо, яку ми шукаємо і на яку звертаємо увагу, це елементи першого дому, управитель планети в ньому, сам асцендент, Сонце і місяць. І хто що робить шкоду нам, це частіше всього шостий дом, 12-й дом і восьмий, ну там восьмий там трошки інша шкода. І так, приклади практичні. Перший мій приклад – перелом ноги. Я зламала ногу. Був у мене такий досвід. Всередині моя натальна карта, ось тут моя транзитна карта. Що ми бачимо? Давайте будемо йти прямо по моїх пунктиках, перевіряти, скільки їх спрацювало. Враження першого дому, злою планету, проходження по дому і бла-бла. Що ми бачимо? А ми це і бачимо, що якраз в той день, коли я зламала ногу, Марс ішов по моєму першому дому і робив опозицію на сьомий дом. Звертаємо на це увагу, що я сказала слова, зробив опозицію на сьомий дом. Тому що коли просто планета ходить по дому, коли просто ходить Марс по першому дому, він додає активності там, моєму характеру, я хочу щось робити, я більш там імпульсивна, можливо, конфліктна. А коли планета, в даному випадку Марс, уже робить прям аспект, це означає, що, скоріш за все, можливо, не просто новий мій марсіанський настрій, а саме подія. Аспект опозиція, аспект напружений, тому в період дії цього аспекту для мене, для мого фізичного тіла, бо Марс йде по першому дому, є більший травматизм. Оскільки в нас Марс робить опозицію в сьомий дом, то не виключено, що інші люди, партнери будуть задіяні в тому, що я зламала ногу. Отак от. Можливо, так і трапилося, хто ж вам уже тепер скаже. Тобто перший пунктик ми маємо. Другий пунктик – враження Сонця і місяця важкими планетами. І що ми бачимо? Тут майже точне з'єднання Сатурна із моїм Сонцем. Плюс, плюс. Активність управителя шостого дому на перший дом або Сонце і місяць. Шостий дом у мене знаходиться <clears throat> Господи, в раку. Місяць тут робить у мене квадратурку. Саме на той день до Нептуна, але все-таки місяць – це така швидка планета, тому я закрила на нього очі, куди він там робить чи не робить. Але на що варто звернути увагу, тут я не дописала, бо сказала вам, чому не дописала, але в моїй карті воно програлося. У мене Меркурій, управитель восьмого дому, і він разом із Сатурном робить таку комбінацію на моє сонце натальне. Тобто нам сонце – це наша енергія, запас сил, вітальність, здоров'я. Туди прийшов, окей, не управитель шостого дому, як по класиці, але управитель восьмого дому, тобто стрес я хапанула. В шостому домі шкідників у мене немає, а от у 12-му домі я маю скупчення планет, ось Венера, Плутони і ще й аспекти якісь там роблять. Тобто, маємо, скільки я нарахувала? 1, 2, 3 показники в той день, коли я зламала ногу. Давайте далі. Пломби. Дитина моя вже має такий досвід, і його теж видно в натальній карті її, точніше вже в транзитній прогностичній. Давайте рахувати. Перше, що ми маємо, знову ж таки, враження першого дому. По натальній карті моєї дитини, по першому дому ходить Марс. І він не просто ходить, він робить таку жирнющу опозицію із її натальним Марсом. Це означає, що в цей період якісь травми, операції, ріжучі, колючі історії можливі на фізичне тіло <laughs> моєї людини. Це й трапилось, в людини було пломбування, перенесла тяжко, там сверлили, бурлили не один раз. Перший показничок маємо. Так, враження сонця і місяця. Угу, так, місяць тут нічого такого. Сонце теж, ну тут Юпітер. Юпітер у неї з п'ятого дому ноги ростуть. Тут такого, нічого такого. Активність управителя шостого дому на перший дом сонце або місяць. Шостий дом у неї водолії, Меркурій, ой, господи, Уран, ну, таку собі маю активність, але знову ж таки, бачите, і в моєї дитини це також спрацювало, як у мене. В неї Марс управитель восьмого дому. Так, шостий дом у нас тут мовчить, як і в моєму випадку, але Марс, мало того, що Марс ходить по першому дому і робить таку жирнющу опозицію. Марс у неї управитель восьмого дому, і ще забула сказати, в неї подвійне ураження першого дому. Зверніть увагу, Марс ходить по першому дому, робить опозицію і робить квадратуру на Меркурій, який є управителем її першого дому. В шостому домі шкідників не маємо, але 12-й дом присутній, тут ходить сонечко. Звичайно, імунітет моєї доцюньки був знижений в цей час, і так вона перебувала в певній ізоляції, її життя на той період було не таким активним, ніж коли в неї не було в житті цього процесу.
І ще маю одну карту приклади, це вже клієнтська картка. Теж дитина хворіє на часті застуди. То астма, то ставлять, то не ставлять, часті бронхіти, кашлі, дуже алергії на всякі повітряні пилкові історії. Тому застуди часті, і от у вересні цього року в людини загострення. Чому у неї трапилось загострення? Давайте шукати. Знову ж таки, це загострення не просто таке банальне, так як я ось зараз трошки в мене голосу немає, перед цим був кашель, перед цим було горло. Ні, це загострення, яке вибило людину із колії, людина приймає медикаменти, змінює свій звичайний режим життя. Шукаємо враження першого дому злою планетою. Ну, тут по першому дому ходить Уран, ну то таке він буде ходити довго. Управитель в нас Венера. Венера, в принципі, стоїть у восьмому домі, тобто це нам уже дзвіночок, що стреси, кризові ситуації в такої людини будуть часто по житті. І уражені. Ким же уражена Венера на цей період? Так, тут сонечко, тут вузлик і тут Меркурій. А Меркурій у нас є управителем шостого дому. Тому так, перший дом у нас уражений, ще й уражений управителем шостого дому. Ось тут активність шостого дому враховується. Враження Сонця і місяця важкими планетами. Ми бачимо, що тут Марс робить квадратуру на сонечко і на місяць. Мало того, що це Марс робить квадратуру, створює напружений період, так цей Марс ходить по шостому дому. Тобто Марс створює напружений період до Сонця моєї клієнтки і через обставини шостого дому, тобто через обставини хронічних хвороб, шостий дом – це наша хроніка, і коли людина змушена змінювати свій спосіб життя. Так, активність управителя шостого дому ми маємо. І тут зверніть увагу, бачите, Меркурій робить квадратуру на Венеру і тригони на сонечко. Нібито тригон, але все одно Меркурій це є управитель шостого дому. І 12-й дом. 12-й дом у нас пустує, управитель 12-го Нептун. Що в нас там на Нептун? Начебто нічого такого не відбувається. Тут ми скільки нарахували? Раз, враження першого дому, враження сонечка 2, активність управителя шостого дому знову ж таки 3. І ще й планети по шостому дому аж 4 показники. Ми якось так. Користуйтеся. Ось ця інформація буде в мене в телеграм-каналі для астрологів. Тому, якщо бажаєте отримати туди доступ для того, щоб вивчати астрологію, дізнаватися круті фішечки з мого практичного робочого досвіду, пишіть про це в коментарях чи в особисті, стукайте куди захочете, я вам дам доступ. Сподіваюсь, моє відео підвищить вашу кваліфікацію астролога. Буду рада, якщо ви мені подякуєте за це вподобайкою.